Так, так. Шановні підписники, розпаковка, як я обіцяв, але я не знаю, бо я в магазині не був, це жінка ось так, купила вона якісь італійські страви. Ось скільки коштує, теж не знаю, ну, недорого. Так, сир. О, сир, як ти без ціни купила сир?
Конечно.
Синік, ну. А де? Зараз, хвилиночку. Вона там на вулиці поставила. А Каріни немає. Вона ще в школі. Приправа до м'яса, це така річ потрібна, коли щось готуєш. Плов. Так, помідорчики. Може, хто вирощує помідори, є отак на... У мене брат так вирощував на подоконнику оці чилі вони чи, да, чилі?
Чері вроді чи як воно.
Чері, чері. Чилі. Таке милиться чилі. Так, кусок м'яса. Це собаці?
Якому собаці?
Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят гривень, оце дивіться, що ж тут за того? Ну, ціни у нас на Україні, да. А це що таке? Це, мабуть, собаці печінку, да?
Печінка, да.
Печінка, та теж це не щось, скільки ціна? сімдесят гривень. О. І скільки ж тут тої печінки? Ось щас вес. О, по сто тридцять чотири кілограм. А, пів кіло, п'ятсот тридцять два грами.
Скучно їй.
Ну, давай підписникам ще покажемо оцю.
Та дивися, вона зараз буде, не надо.
Ні-ні, я її подержу, ану. Підписуємося на канал. Підписуємося на канал.
Сердиться.
Сердюля. Не дає розпаковку зробити. Так, це в нас що?
То салат, ну ти високо.
Це це, це салат. Салатик. Ну, зараз салатик тут, а, бачу, огірок, сирок, капусточка. О, а ось оце, оце сабанаки. Оце вже взяли, бо гризе невиносимо. Зараз я тобі прям...
Ні, треба зварити.
Сиру нельзя?
Ні, ні.
Та хай хоч погризе, отстане.
Ну, хай погризе.
Зараз ми їй сразу дамо.
Тільки туди.
Так, а ну, підписники, почекайте, бо вона не дає розпак... А ну, ось на пільонки їж. Чи будеш ти їсти, чи ні. Оце дві кісточки на десь на десять гривнів. По дев'ять дев'яносто кілограм. Так, це сладкоежкам птичье молоко, тут такі конфеты. Это нема общої ціни, все по чуть-чуть. Да? Оце вкусні конфеты.
Да.
У кого даже зуби слабі, ось у мене, наприклад, дуже м'ягенькі воно.
Мягенький.
Головне, щоб було не пропавше. Ну і, а, оце ти ще взяла мочалки.
Угу.
Управдом.
Угу.
Управдом. Так, оце краска. Жінка завжди бере. Нормальна краска. Фірма, то есть. Краски, то вони. Це в туалет. Доместос. Ну, це, звісно, саме лучше ото як Фейрі, да?
Да.
Ну, це просто все з коштовностей, бо то Фейрі вже дороге, це реклама.
Все.
Так, все, шановні підписники, гарного вам дня. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім гарного дня.